Які навички необхідно мати студентам, аби бути максимально продуктивним?
Напевно, що, звісно, це нічого не боятися для свого розвитку, братися за будь-які ініціативи. Якщо вам якась ініціатива не сподобалась, викидувати її, братися за нову ініціативу, таким чином набувати свій професійний досвід, набувати якісь свої знання, рухатись, можливо, у своїй сфері або у сфері, яка вам сподобалась, поки ви вивчали свою сферу, таким, таким планом, і знаходити, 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 прориватися, умовно. Так.
А яка, який найголовніший секрет твого, не знаю, твоєї продуктивності, так скажімо?
Моєї продуктивності це, напевно, розуміння того, що дійсно в громадській діяльності вона завжди активна, вона завжди потрібна і буде, треба бути завжди активним, така якась внутрішнє розуміння того, що е, треба завжди кудись рухатися надалі. От, ну і це такий маленький секрет того, що потрібно зробити це, це, ще наукове щось опублікувати.
Угу.
<laughs>
Чудово.